Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 15 березня, 750-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора, як завжди, атака іранськими дронами камікадзе від росіян, 27 штук. По офіційній інформації, 27 штук вдалося збити, але є, на жаль, один прильот. Скоріше за все, дрон пошкодили в повітрі і він впав на будинок на Вінниччині. Вже відомо про двох загиблих жінок. А так дрони летіли через південь, центр, половина полетіла на Київщину, а інша частина в сторону Вінниччини та Хмельниччини. Можна сказати, 26 з 27 дронів вдалося збити. Ще росіяни атакували 7 ракетами С-300 Харківщину та Донеччину без збиттів. І керовану авіаційну ракету пустили в напрямку Миргорода на Полтавщині, теж без збиттів. Щодо Одещини, то вчора дрони пролітали північ Одеської області, збиттів наче немає. Ну і прильотів теж. А от сьогодні зранку росіяни двома балістичними ракетами обстріляли місто Одеса. І росіяни, як завжди, б'ють по житловим будинкам. Вже відомо в Одесі про десятки травмованих людей і що є загиблі. Місцева влада повідомляє про загибель медика та ДСНСника, які приїхали на місце. Після першого удару намагались надати допомогу, а росіяни вдруге вдарили в одне й те ж саме місце ракетою. Всі одесити вже давно ненавидять росіян. В сусідній Миколаївській області під час дронової атаки вдалося збити один дрон і обстріли, як завжди, в районі Очакова. Є пошкоджені будинки, але без жертв. На Херсонщині другу добу поспіль нема загиблих та травмованих. Оце дійсно чудово. Ну а на Росії цього разу в Калузькій області знову мінус нафтобаза. Кожного дня по нафтобазі. І в Білгородській Народній Республіці, як завжди, екшен. Нехай росіянам буде маленька помста за Одесу та інші міста України. Ніколи росіян не пробачать.